Після того, як використали препарат, ми спостерігали навіть, коли бджоли летіли за оприскувачем на територію, де він знаходився, тобто на тракторну бригаду. Через годину після використання препарату було помітно дуже великий льот бджоли. Бджоли зліталися з усього села, і це навіть було замічено пасічниками. Вони звертали увагу, вони телефонували і казали, що це було внесено, чи це буде, наскільки це буде ефективно і для них, і для нас. Коли пройшов оцей період запилення, підійшов момент збору, замітили виповненість кошика, так як це були несприятливі погодні умови, була посуха, але кошик виповнений на 95%. Генетика соняшника, зі слів компанії, була 99%, що це теж важливо для тієї компанії, з якою ми вирощували. Врожайність була на 30% більша порівняно із тим соняшником, де ми не обробляли.